Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звуть Софія, і я вам сьогодні розкажу, яка буде погода. У Тернополі тридцятого червня ранок та вечір будуть ясними. Вдень очікується хмарність, вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять – двадцять чотири градуси, а вночі чотирнадцять – двадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого червня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять – двадцять чотири градуси, а вночі чотирнадцять – двадцять один градус тепла. Передаю привіт сестрі Марії та батькам і всім друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.